Усім привіт! Ви на каналі Maria Love2Stitch. Це відео я зараз знімаю саме тому, що колись дуже давно, ще тільки коли я почала вишивати і, в принципі, займатися вишивкою, на платформі Pinterest я побачила їх. Французькі ножиці. Я пам'ятаю, що іншої назви я не знала. Просто французькі ножиці. Вони були наче з мережева. Вони були неймовірні, ювелірні, невагомі, і ще й лежали на якійсь такій тканині, неначе хардангер, вирізаній, мереживній. Дуже тоді мене вразило це фото. І я пам'ятаю, як я подумала, що, можливо, колись і у мене такі будуть. Що то були за ножиці, окрім того, що вони були французькі, де їх взяти, їхня вартість, я нічого не знала. Тоді це була картинка мрія. Потім я почала шукати хоча б якусь інформацію, щоб дізнатися, що це, де їх взяти. Така краса. Знайшла один сайт американський, на якому було фото цих ножиць, і ціна була вражаюча. Насправді вражаюча, така сама, як і ці ножиці. І тоді я собі так подумала, так, я колись я собі зроблю такий подаруночок, але, можливо, не зараз, трошечки доведеться зачекати. І це була якась недосяжна мрія, про яку ти знаєш, завжди думаєш, але якось в планах до її реалізації ще не підійшов. Ну, ще ж не скупив всі набори, <laughs> щоб ті ножиці до них дійти. Ось, я розуміла, що це з Америки, що це привезти, і у нас нічого про ці ножиці не було ніякої інформації. Ця мрія, знаєте, якось зависла вона в повітрі, і думаю, ну колись, колись я собі їх придбаю. Хоча б однесенькі, хоча б однесенькі. <laughs> Але мені дуже сподобалось саме оті, які я побачила в перший раз на Pinterest. Я вставлю вам їх фото, обов'язково поділюся, як вони виглядали. Всі ці роки я якось цю мрію поклала і, знаєте, згадуєш про неї перед якимись там великими святами і думаєш, ось, ось щось там на Різдво собі подарую, або на якийсь такий, на День вишивальниці, або там на день народження. І постійно знаходилось щось інше, що можливо, відкладала цю мрію. Тоді, я пам'ятаю, про ці ножиці я розповіла усім там своїм подругам, Лені Луцкові, і була виставка, рукодільна виставка в Парижі, де майстер Jean-Marie Roulot їздив і привозив із собою свої скарби. Саме на тій виставці ці ножиці коштували дешевше, ніж на тому американському сайті. І, в принципі, це було доступніше, ніж там. І я згадую, як Оля, Оля, тобі привіт. <laughs> Оля сказала, що ось буде виставка в Парижі. І тоді я якось на неї не збиралася, я поділилася з Леною. І Лена дійсно, поки вона живе у Відні, вона загорілася цією ідеєю і вирішила все ж таки поїхати. Звісно, і про мене дівчата не забули. Так, ця виставка відбулася, і це була остання виставка, на якій був присутній не сам майстер, а вже його син. Тоді ми дізналися інформацію, що Жан-Марі вже хворий, і це все серйозно, і що це буде остання виставка, і на якій був присутній його син, і більше він у виставках приймати участі не буде. Тобто ми розуміли, що нам випав тоді реально шанс доторкнутися і придбати ті бажані ножички. Саме тоді мені Лена привезла мою першу пару, перші ножиці. І я була дуже задоволена, але коли я обирала серед усіх, відверто вам зізнаюсь, що це не була там модель вау, про яку я мріяла, про ту, яку я побачила, так, вперше. Це була дійсно гарна пара ножиць, і я тоді подумала, ну, хоча б якусь мати, <laughs> хоча б якусь я буду мати, і це вже реально скарб. І взагалі дякую, взагалі, що Лена змогла і про мене пам'ятала і купила мені ці ножиці. Ось, але моя душа була неспокійна після цієї виставки. Я скажу, що я дивилась, шукала, і якимось чином я натрапила на одного блогера. Я вкажу ссылочку на відео. Вона була в Nogent, і вона привезла, вона купувала там ножиці, вона була в музеї ножиць, ця дівчина. І у неї в Інстаграм я просто побачила ссылку на це відео. Перейшла, подивилась і побачила, що в магазинчику, невеличкому магазинчику в Nogent, є і ще залишилися ножиці. І там була якраз така модель, яка дуже мені подобалась. І я почала шукати. <laughs> Почала шукати той магазин, написала їм, мені відповіли, що так, дійсно, у нас ще є ножиці, ми вам надішлемо фото, які вони там залишилися, і так ви можете придбати. Тоді я пам'ятаю, що щастю не було меж, і я ні з ким не ділилася цією інформацією, я просто боялася, щоб ось все справдилося, щоб все здійснилося, і бо та модель ножиць була дуже мною бажана. Тоді, коли мені надіслали ще фото ножиць, які в них були, я пам'ятаю, я відправила саме ту фотографію і спитала, а скажіть, будь ласка, чи якось можливо спитати містера Roulot, якщо він ще працює, якщо він ще робить замовлення, чи зможе він чи є ця модель, чи зможе він її зробити. І мені відповіли так, взагалі не проблема, я буду бачитися з ним в п'ятницю, я йду до них в гості в сім'ю, і я в нього спитаю і покажу, можливо, що є у нього, можливо, вас щось зацікавить. І тоді я пам'ятаю, як я чекала цю п'ятницю. Це, наче чекаєш, дитина чекає на якесь свято, щоб отримати той подаруночок. Дійсно, в п'ятницю мені прям надіслали фото з дому, де Жан-Марі був зі своєю дружиною. І сказали так, майстер ще працює, так, він хворий, так, але він людина, яка горить своєю справою, яка обожнює своє ремесло, він не зупиняється і він продовжує працювати. Йому приємно, що я знайшла його. Я передала привіт від всіх наших українських вишивальниць. Йому було надзвичайно приємно, і він сказав, що так, він візьме в роботу моє замовлення. Тоді я поділилася з дівчатами, своїми подругами, що можливо замовити, якщо ви про щось мріяли, дівчата, там Лена, Тая, то давайте зробимо замовлення, і майстер намагатиметься його зробити.
На жаль, він не встиг зробити все замовлення, ті моделі, які ми просили, але деякі з них він все ж таки зробив. І найголовніше, він встиг зробити саме ту модель, яка й привела мене <laughs> до нього додому. Тоді, коли ми сформували своє замовлення, я пам'ятаю, що я вирішила все ж таки, якщо є така можливість і змога, спитати, а чи можливо зробити якісь фото, де майстер в роботі, щоб побачити саме процес, оцей магію всю, як він це робить, можливо, підзняти якесь відео, бо я розповіла, що в мене є YouTube-канал, і бо про нього дуже мало інформації. Всі ми бачили ці чудові, надзвичайні витвори мистецтва, ці ножиці, і про самого майстра доволі мало інформації. Можливо, французькою вона десь і є, але ж не всі мають змогу перекласти, і хотілося б поділитися з вами якимись цікавинками з життя майстра, як він прийшов до цього, чи було це його професія мрією, чи, можливо, випадково він став майстром ножиць, яким був його творчий шлях і як оця любов до ножиць була пронесена крізь роки. Мій чоловік зробив мені надзвичайний подарунок на мій день народження, ось який був 26 листопаду. Він мені подарував поїздку в Париж. Я хотіла дуже показати це місто своїй мамі. Була рукодільна виставка в Парижі, і ми зустрілися з Олею, Оля Пойн де Круа, яка і тримала в себе вдома всі наші замовлення, всі наші ножиці. <laughs> Хранительниця наших скарбів, так би мовити, була.
Для мене надзвичайно важливо було зробити це відео саме в цьому році. Саме в цьому році зафіксувати цей момент, цей стан, бо ви всі знаєте, що від нас пішов майстер Jean-Marie Roulot. Мені б хотілося зробити невеличке відео в пам'ять про нього, про його твори, про його ножиці, в яких він житиме назавжди. Jean-Marie Roulot вже 70 років виготовляв ножиці в маленькому містечку у Франції, в містечку Nogent. Ремісник, колекціонер, людина серця, він, безперечно, був одним із найбільших ентузіастів та прихильників ножиць у світі. І ось свідчення його пристрасті. Він не вирішував стати людиною, яка буде робити ножиці. Це склалося просто так доля. Пан Рюло покинув школу у віці 14 років у 1950-х роках. І наступного ранку він вже працював на фабриці ножиць і техніки швейної, де його мати знайшла йому роботу. Він казав: «Мій бос мене всьому навчив. Він був дуже жорстким і суворим. Ніколи мені не допомагав». Тоді пан Рюло мав чітко виконувати свої обов'язки і виробляти. На своєму життєвому шляху він зустрів дуже чарівну жінку, з якою одружився, і потім йому довелося піти воювати на Алжирській війні. Коли ж він повернувся до Nogent, йому довелося знайти роботу. Його дружина попросила свого боса найняти його на фабрику високоякісних ножиць. Це була чудова нагода вдосконалити свої навички та просунутися вгору. Пан Рюло радів, що більше не потрібно працювати як на конвеєрному виробництві, а потрібно бути прискіпливим і вибагливим. Тоді ж містеру Рюло було доручено виготовити 72 пари вигнутих ножиць.
Як він ділиться сам, що <laughs> він сміється, коли розповідає цю історію, і розповідає, що 36, а саме половину з цих ножиць він зламав. І розповідає, що більше мій бос ніколи не просив у мене вигнутих ножиць, хоча сьогодні я їх більше не ламаю. Протягом всіх цих років всі найкрасивіші та найцікавіші ножиці, які потрапляли до його рук, він накопичував, збирав їх поміж людей. Зараз його колекція нараховує близько 5000 експонатів, більшість з яких представлено в музеї ножиць, який він заснував у Nogent. Він акумулював і накопичував усі ці старі моделі ножиць з метою перевипустити їх, коли він вийде на пенсію. І так, дійсно, протягом 20 років він успішно це робив. І у своїй майстерні він повертав до життя неймовірні і рідкісні моделі. Jean-Marie Roulot був закоханий в свою роботу, і він розповідав, як одного разу його друг сказав, що коли я вийду на пенсію, я буду не такий дурний, як ти, я більше не хочу нічого чути про ножиці. Але життя пана Roulot – це розплавлений метал, звук молоту, шліфування, напилювання, полірування. Для пари ножиць у вигляді лелеки необхідно виконати всього лише 300 дій. Ви уявляєте собі, 300 дій. Внутрішня частина у ножиць повинна бути виконана правильно, а зовнішня має виглядати бездоганно. Коли все готово і зроблено, пан Жан-Марі слухає ножиці і каже: «Я чую, як співають їхні леза». Так він завжди казав. Сьогодні у Франції залишилося всього 4 виробника ножиць. Це дуже сумно, бо скоро в нас залишаться лише пакистанські та китайські ножиці, які не співають. Я пам'ятаю, як ми всі з дівчатами обговорювали, що майстер дуже старенький вже і хворіє, і нам було цікаво, чи були в нього учні, або, можливо, хтось з його родини, хто продовжить його справу життя, щоб вона не зупинялась, щоб ці всі знання, цей весь досвід передався комусь і не було зупинки у виробництві, щоб, можливо, новий майстер привніс щось своє нове, але все ж таки зберіг ім'я Жана Марі. Але, на жаль, уявіть собі, За все життя у Жана Марі було 30 учнів. І він завжди сподівався, що хтось прийде і продовжить його справу. Але, на жаль, про це можна було б тільки мріяти. Так склалося, що коли я звернулася до пана Рюло зі своїм замовленням, я не знаю, так склалися обставини, що моє замовлення стало дійсно останнім. І він якраз стосовно мого замовлення телефонував за тиждень до того, як його не стало. І саме тому для мене це вже більше, ніж просто замовлення, це щось особливе. І саме тому потім я, коли це все сталося, я дізналася і спитала, чи можу я ще подивитися, чи залишилися якісь іще ножиці, бо я ціную дійсно ручну роботу, творчу роботу. І для мене це щось особливе. І вже це стало чимось особистим. Тому для когось, можливо, моя колекція буде забагатою. Я думаю, що всіма ними, всіма цими ножицями я, ну, звісно, я не буду користуватися прям повсякденно, повсякчас, але я дуже щаслива з того, що маю, і я сподіваюся, що кожен раз, дивлячись на ці ножиці, я згадую його. І ви знаєте, це якесь неймовірне відчуття, коли ти розумієш, що людини вже нема з нами, а вона жива. Вона жива в своїх роботах. Це і є творчість. Я сподіваюся, що я передам свою колекцію своїй донечці, і вона також буде з усією душею ставитися до цих робіт. Це для мене не просто ножиці, якими я відрізаю, знаєте, ниточку. Це якийсь особливий стан, щось більше, чим просто ножиці. Я хочу висловити співчуття і підтримку родині майстра і сказати, що він завжди буде жити в його творах, а ми завжди про нього пам'ятатимемо. І саме це відео, воно нехай буде згадкою, нехай буде інформацією для тих, хто нічого про них не знав, хто нічого не знав про майстра. Зараз, я сподіваюся, ви дізнаєтесь, і слава про цю людину буде жити.